Між камнями і цей.
Ага.
Між таким печінка, я не знаю, це якась печінка. Ти не розгадуєш, ти нас просто по воді ходиш присівши.
Цікаво. <laughs>
Да, дали людині свободу, блін, їй. Ці.
Реально.
Людина довбанулася.
Чесно, я вирішив купнути в будь-якому рандомному місці.
А что, так можно было, что ли?
Йди в дупу, не вірю тобі. А де купнув?
Я фігею, як це можливо? Реально!
Що, де?
Під, ко...
Покаж.
Під коробкою був перший череп, якась штука, я не знаю, що це.
То головне не тупити. Все, зібралися, зібралися і перестали тупити.
Та-та-та-та-та. Взяти руки в руки.
А ну, це, е, ну, Al_s_ik, скажи якусь промову надихаючу.
Надихаюча промова для тебе, Васічок. Ти не ти, коли ти не ти. Ти розумний, тому що ти розумний. Ти зможеш, бо я не зможу. <laughs> Ось така, ось таке і все. Все. <laughs>
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Тебе не парить, що в мене на аватарці гуска? <laughs> Ну, я, ну, я розумію, що я не я, коли я не я, але, ну, <laughs> що?
Ти не, ти не ти, коли ти не гуска.
Так, ти не ти, коли ти не гуска.
Ти не ти, коли ти не гуска.
Не гальмуй. Не гальмуй, не сияй.
Йо хей, привітки, з вами я Al_s_ik та Васчик.
Хай. Цей кусок чувака не може ніяк почати записувати тему.
Ми продовжуємо... Ми продовжуємо грати Escape Simulator, і зараз ми будемо проходити острів. Ще все буде...
І зараз ми закінчимо грати Escape Simulator.
<laughs> Ні-ні-ні. Ще приблизно, ще приблизно, от, бачите, п'ять, п'ять-шість кімнаток є таких.
Ще, ще, ще пару слів.
М-м, зараз ми будемо острів. Острів. Тому починаємо.
Зараз ми йдемо. От.
Зараз йдемо в острів. На, ос...
На.
на острів, коротше. Безлюдний острів. Будемо проходити його. Цікаво, чи там можна прям рухатися.
О, кораб... корабель, лопата є, карта скарбів є.
Ого ти. Ого ти. Ого ти крутий, конечно.
А, ми розбились. Історія так, ми розбилися.
Вау.
Дивись, в мене карта скарбів.
Карта скарбів? Давай.
Йоу, перед нами реально острів, чуваку. Диви. Бачиш, карта скарбів.
Ніфіга собі.
Тут щось заховано.
Давай.
Між камнями і цей.
Ага.
Між таким печінка, я не знаю, це якась печінка.
Ага.
Добре, у нас є консерва, щоб похавати, боже, бо реально, бо я голодний. А вона пуста.
Ти глянь, можна вилізти сюди.
Де куди?
Сюди наверх.
Оу.
Я в шоці.
Йоу, ну це прикольно, що так багато всього. Якісь к- О, акула плаває, диви.
Я в шоці.
Акула. І на неї мені на копійці, аку- на акулі, на туалету копієчка.
А, а, реально, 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 реально. Так, ем, це ми перше маємо знайти чотири штуки. І потім пройдемо. Е, тут щось пише.
Добре, це треба викопати. Походу, тут треба шукати ці чотири штуки.
Угу.
О, у ме- у мене компас.
Угу.
А як його застосовувати? О, диви, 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 сюди. Тут крабік. І я на, на крабіку була монетка, яку я навіть не бачив, я просто нажав. Бо він світився.
Окей. Е, о, диви, диви, диви. Чуєш?
О.
Привіт. <laughs> О, там дивлюсь, да, ну в дирку там.
Де? Я здоров.
Ти там був.
А, втикай, втикай, диви, диви, я знайшов якусь штучку, дрючку.
О, давай показуй. О, да, да, да. А, поняв. А, так, що це таке? Ага.
Ну, лопатою по-любому треба копати десь.
Угу.
А, у нас сорок хвилин, ага, м, дякую.
Угу. <laughs> Мене це не радує.
Не дуже. Не дуже.
Угу.
Буде дуже... О, чуєш, це, походу, сюди треба ложити оці квадрати, ні? Попробуй.
Mm. А, та, та, та.
Відкрився. Там, там.
Та, та, та. Чотири штуки треба знайти.
Добре, треба бігти. А, диви, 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 тут ще книжечка є.
А тут. А тут он.
Книжечка «Компас», історія.
Чуєш?
Добре, пізніше почитаю.
Чуєш? Чуєш?
Тут кейсик, сундучок.
Е, е, подивись на мене. Я, короче, той вот.
Де?
<laughs> Пока.
А тобі нормально? Там, дивись, ну тут є, типа, там череп, тут русалка, тут ще один круг якийсь. А, тут акула. Ти далеко збираєшся йти? А, я понял, ти поплив, да? Дуже, дуже, дуже дякую. Де або ти?
О, тут... О, я знайшов ще одну.
Отут щось поставити треба. Ну, блін, острів це цікаво.
Ну, а, цікава штука. О, тут акули, типа, показують реально.
М.
Типа, не йти туди, бо там акула. А я піду.
Якась мушля. Заберу мушлю. Так, добре. І я повернувся на початок. А, тут є знак питання. Угу.
Хм.
Значить тако, на цьому острові десь між трьома пальмами і закінченням острова.
Опана.
Так, три пальми і закінчення острова. Центр це оцей. Мають бути скарби. А, то тут. Десь тут, між десь камнями, так?
М.
Перевернута лодка якась.
Між камнем. А де ти є?
Я під водою.
Що ти там робиш?
Я вот, бачиш, вот я. Вот я, бачиш? Направо подивись.
Та я тебе не бачу.
Вот, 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 вот.
Ти не розгадуєш, ти нас просто по воді ходиш присівши.
Цікаво. <laughs>
Да, дали людині свободу, блін, їй. Сі.
Реально.
Людина довбанулась.
Та ні, чого.
Добре, у мене є книжка, я починаю читати. Ти готовий?
Угу. Давай.
Середа, чотирнадцятого червня.
Угу.
Е, чекай, я зробив... Я зробив надзвичайне відкриття на цьому відокремленому острові. Чудовий вид квітки, який я вирішив на-, і вирішив назвати Алтус Рубрум. Має захопливу характеристику, здатність регулювати кількість пелюсток відповідно до незначних змін висоти. Наразі я був свідком, е, свідком трьох різних варіацій. Кожна варіація має різну кількість пелюсток. Адаптивність Altus Rubrum справді свідчить про складність природи. Коротше, така квіточка червона. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість пелюсточків. І від висоти залежності...
Угу.
А, тут шість пелюсточків. Внизу три пелюсточка. На середині шість, на горі ще більше. Вау. Три, шість, а на горі помач.
Так. А ти знаходив ще той вот, ще квадратик.
А на горі... Ні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Три, шість, вісім.
Угу.
Якщо щось, якийсь пароль може бути, поняв?
А отут, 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 напевно. Три, шість, вісім. Три, шість, вісім.
Ага, уважно дивись вниз, шукай знак, який шукає багатство.
Ні, ні, ні. Не пішло. Е, чекай, це, це пелюсточки були? Пелюсточки, так? Червоні.
Так.
Три, шість, вісім.
Згори вниз, три, шість, вісім або вісім, шість, три.
Три, шість, вісім. А, є, є, є. Відкрилося. О, тепер треба розгадати той.
Давай я розгадую.
Е, чотири знаки.
А де ти на сундуку вів, да?
Та-та-та. Чотири сундука. Е, чотири сундука є. Е, чотири тих м- знака.
Давай, давай.
От гляди. Чекай, що я не можу поставити. О. Ем...
О, я знаю, я їх бачу.
О, давай.
А, але треба знати, які на північ, які не... Ага, треба спочатку визначити, влізти нагору, де північ, де північ, де захід, де схід, а потім подивитися, що де є. Окей, easy.
А ти, ти бачив ще один квадратик? Ти маєш зараз в себе десь?
Не маю я квадратиків.
Оцей квадратик, щоб розгадати. Окей, я зараз тоді пошукаю далі.
А, во, дивись, тут є символи. Хочеш? Втикай, втикай, чуєш?
А, давай, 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 йду.
Ну, от підійди до мене. До гори.
Йду, йду, йду. Що таке?
От, от, дивись. Коротше, бачиш, ем, тут показано, що тобі треба шукати такі білі знаки. От, от стань там, де я, стань там, де я, і подивись тако по прямій. Бачиш, між оцею дерев'яшкою, деревом і камнем є знак. Роби так, щоб типу, цей хрестик прям співпадав, і туди йди викопуй скарб.
Угу. Угу. Ммм, прикольно.
Там один скарб точно, другий скарб позначений на карті скарбів.
Поняв, поняв.
Е, третій не знаю, далі не знаю, що. Чекай, а де північ, де захід, де схід? Є якась підказка?
Є.
А, во компас. Ой, блін.
Угу. Тут кружечок такий.
Ну.
А ну, ну я попробую. А, ні, ні, там не така штука, ніби то було. Треба кудись вставити у цей кружечок. Чи то монетка, що це таке?
О, диви! Дивись, чувак, в мене компас, коротше, ти тримаєш його в руках, ходиш, і він кроки рахує.
Що таке? У.
Добре, північ сюди, там, там на півночі буде череп. На півночі череп, на е, сході русалка.
<laughs> Акула.
І акула на півдні, на півдні акула. Добре, ключ, я знайшов ключ великий, чуєш?
Ну. О, прикольно. Я хочу знайти ще одну платформу.
Є куди вставити?
Зараз, секунду, я хочу знайти ще одну платформу. Мені лишається.
Яку платформу?
Ну, квадратик той.
А де? А ти доходиш?
Ну, та три вже є, знайшов.
А де ти інший знайшов?
М, десь в воді були просто.
О, я знайшов, я знайшов.
О, знайшов. Давай.
Так.
Прикольно. А поч...
Я просто біля камня пройшовся і знайшов.
Прикольно.
Давай, я тебе чекаю.
Давай, давай, біжу, біжу. Я тут, давай. Є, ключик.
І ще один ключ.
Ключик, напевне, в водоспад той треба. Там щось виглядало таке, ніби ключ запхати.
Ну, але водоспад там треба прям відкрити щось.
А, ну та. Та-та-та. А де ключик тоді? Хм.
Дивись, оцей компас, на, подивись, на, хочеш, візьми собі.
Давай.
Бачиш? Ну, типу, трим, ну, якось прив'яжи собі і просто ходи і втикай.
Я бачу.
Ну, це коло щось значить при любому.
Але.
Типа, ну від нього ти йдеш прямо чи що?
А нам а нас, нам пише, куди нам треба йти, типа, наприклад, на північ, на південь. М?
Ні.
Ніде не писало такого?
Ні. Ну, можеш, ну, хочеш, пошукай щось, може щось тобі скаже. У нас лишилися оці каменюки, які треба щось коло, оце щось значить.
Угу.
Мені тупля не дають, що значить. Ой, щось знайшов. Я щось знайшов.
Угу. Біжу.
Чекай, о! Я, о, я якусь штучку знайшов.
А ну покажи.
Прикрасу під е, ліжком, під ліжком завтикнув. А от, дивись, да, да, да.
Угу.
Вон.
Ух ти, чекай. Цікаво.
Ну, це теж як ключик, типу. Але куди, що, ще поки що невідомо.
Блін, а ну не заходи сюди. Треба якір підняти, ходи сюди. <laughs> Та я жартую.
Якір? А, я думаю, реально, то я Бог його знає. Ще, ну, типу, тут всяке різне буває.
А ну сюди вилізу. Ти щось там робив вже був.
То ми знайшли тільки одну з... А! Реально, значить, треба копати. По-любому треба копати, якщо тут тільки одна з цього.
Добре.
Блін.
Але де, куди, що? Уважно дивись униз, шукай мітку, яка охороняє небезпе... не, не, що не? Невеличезні багатства. Добре, уважно дивимося вниз. І шукаємо мітка. Мітка може бути не тільки біла. Отут правильно.
Ой.
Щось знайшов? Що зробив?
Та. Та я...
Що?
Чесно, я вирішив купнути в любому рандомному місці.
А что, так можно было, что ли?
Йди в дупу, не вірю тобі. А де копнув?
Я фігею, як це можливо?
А де копнув?
Та ось ось тут, ось тут біля того, я не знаю.
Де копнув?
Ну, там, де водоспад, от.
Де?
Глянь, я просто в рандомному місці купнув.
А що?
Просто, я не знаю, просто хоті, захотілося тут купнути між...
І що було? І що було? Що було?
А от тут, кар... тут карта, яку можна, я так розумію, з'єднати, і буде одна велика карта. Е...
О, диви, біля, біля того, біля е, маяка. Що?
Угу.
Не біля маяка, біля якора.
Та-та-та.
Єй, десь тут.
Капець! А якби я...
А от ще дупа.
Якби я рандомно не купнув в тому місці, я в шоці просто.
Там щось, а монетку йде встав, а я пок... О, тут а той.
Та потім піднімемось. Що там?
Чи тут щось пише?
О, прикольно.
Шість символів під піском зменшують паломництво до божества. Йдуть крізь біле коло, доки не побачить весь острів. Під ногами лежить перший. Щоб знайти другий, зробіть три кроки на північний схід і чотирнадцять кроків до місця, де знаходиться сонце. Знайдіть свій шлях на північ, пройшовши шістнадцять кроків. А, ну там ще щось має писати, і ти будеш мати по... На, хочеш попробуй це розгадати собі.
О, о, це весело.
То якраз компасом.
А де?
Ну там біля першого камня ти маєш дивитись, де доки не знайдеш острів. Типа спочатку починаєш від камня якогось. Одного із дирка, з дирок, а потім починаєш рухатись так, як воно пише.
Я поняв, поняв.
А я ще щось шукаю тут.
Угу.
Але ти дупа вообще капітально. А скинь мені монетку.
Я в шо... Е, на, на. Я в шоці.
Де вона? Де?
Якби я рандомно не нажав. Я просто на рандомі нажав сюди. А як це зрозуміти, що тут треба нажати?
Я так.
Я не розумію. А ну чекай.
А ну, я зараз йду до гори і втикну, типа.
Давай, на це місце.
Чи там, може, треба було, да.
Е, так. Щоб побачити острів. Я бачу острів.
Ну, я не знаю, типа, це дерев'яну можна якось приписати хрестик, але Бог його знає. Добре, є дві.
Е, так, так, давай перекладу цю штуку.
Але чи та, чи та, переклади собі. А.
Угу. Е, шість символів під піском зна, е, знаменують паломництво до божественного. Е, дивлячись крізь біле коло, доки не побачиш весь острів. Під ногами лежить перший. Що? Під ногами лежить перший. А, коробка перша.
Давай її заберу і тут купну. <gasps> Реально!
Що, де?
Під, ко...
Покаж.
Під коробкою був перший череп, якась штука, я не знаю, що це.
Е, чувак, але я цю коро... а я цю коробку рухав. Вона десь тут взагалі стояла орієнтовно.
А, ну значить треба стати акуратно під той, щоб бачити весь острів і тут купнути. Ну все, я це і зробив. Далі. Щоб знайти другий, е, зробіть верх три кроки на північ. Е, на північний схід.
Компас тримай.
На північний схід.
Обнови, обнови. Обнови компас собі.
Е, та-та-та, та-та-та, я розумію.
До нуля.
Е, зараз, зараз, зараз. На північний схід. На північний схід. Е, як, як, як північ показується, якою буквою? Ти не знаєш?
N.
Н це північ, так?
Угу. North.
Північ, південь, захід, схід. Значить, туди.
Схід, East, East, Е.
Добре, добре, добре. Е, три крока. Раз, два, три. Копаємо тут. А, нічого не зробилось.
Ну там не сказано, що типу воно буде там, ні? Другий не. Вони ж не каже про другий, він просто каже, куди йти.
А, точно, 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 точно. Та-та, е, сюди три крока. Е, чекай, давай я тако. Давай я оновлю. Стану сюди. Е, оновлю. Піду на північний схід. От сюди три крока. І.
А що ти подумав, що іменно цей камінь, чуєш?
Е, е, зараз, і чотирнадцять років до місця, де знаходиться сонце. До мі... чотирнадцять років до місця, де знаходиться сонце. А як я маю туди піти?
Або вон сонце, на горі сонце.
А як я маю піти на пер...
Ну, сюди, типу. Просто чотирнадцять кроків рахуєш, що, що, йдучи за сонце.
Блін. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Копаємо десь тут, значить.
Мімо.
Хм. Три роки на північ. Добре. І чотирнадцять років до місця, де знаходиться сонце. Де знаходить... Де заходить сонце, де заходить сонце, йо, пересете. Ах, де воно заходить? В який бік воно заходить?
Ну, да, ні.
А, чекай, я ж маю оцю компас, да? Північ, південь, захід, схід. На захід заходить сонце? Думаєш? Ну, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Копаємо тут.
М.
Ну, в нас заходить на заході, <chuckles> а там на сході.
<laughs> Ну, зараз підемо і на схід, і на захід. Бо я щось не знаю, де сонце заходить, тому. О, є, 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 є! Сюди!
Де?
Є, є, ось тут. Е, дальше. Зараз. Е, дальше знайдіть шлях на північ. Е, північ — це буква N. І скільки? І шістнадцять кроків йдіть. Отут, от. Ну, десь тут треба покопати. Зараз. Зараз, зараз, зараз.
А, це щоб знайти не шлях на північ, пройди- пройдіть шістнадцять кроків, потім на півдорозі до найтемнішої скелі ховається третій.
Темніший. Хова... Ховається третій. На півдороги до найтемнішої скелі.
Ти пройшов шістнадцять.
Та, та, а от, найтемніша скеля.
До найтем...
Найтемніша скеля — це оця.
На півдорозі.
Та, та на півдорозі. Е, давай порахуй.
А, с- я буду, с- я буду стояти тут. Давай чекай, давай стій.
Давай порахуй. Ні, давай тако, давай е, на цьому кроці.
Сій, сій, сій. Сій, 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 сій.
Що ж?
Вот, все, я поставив, це наша точка.
Стою. Е, окей, давай.
Е, ра- рахуй, рахуй, коротше, скільки кроків ти пройдеш, і просто половину звідти визначив.
Десь. Десь п'ятнадцять-шістнадцять. Давай вісім, коротше, зроблю.
О, я знайшов? Да, я знайшов.
Отут, так. Супер.
Тихо, йдемо далі.
Давай.
М, По-перше, треба з'єднати це все.
Угу.
Да. Е, пішли далі.
О. Е, Дивлячись крізь темні кола, де стоять, де стоять відкрите море і небо, рівні за своєю величиною, четвертий символ, який ви знаєте. Повер... Е...
Темне коло вот тут.
Ага.
Вот, рівний цей.
Е, поверніть. Я потім зробіть два кроки ліворуч і два кроки назад. О!
Вот четвертий я знайшов.
Прикольно. Е, е, знаходиться.
Ну там ж пише за четвертий.
Два. І два кроки. Чекай. Ти п'ятий знайшов, ні? А ну відійде. А, там чотири пише.
Четвертий.
Стоп. Поверніть.
Е, Повернись спиною, повернись спиною.
Ну.
Чуєш?
Поверну. Добре.
Повернись спиною тепер до тієї скелі.
Зроби кроки.
Е, зроби два кроки ліворуч і два кроки назад. От спиною. Два кроки.
Ну.
Раз, два і два на раз, два.
Ліворуч.
Отут п'ятий.
Є.
Так, і тепер,
Угу. Останній.
щоб знайти скарб, пройдіть на південний захід С і В якомога далі та забрудни руки. Типа в воду зайди чи що?
Ем... С В.
Е, да, да, W, S, V, та. Е, S, V, S, V, S, V. S, V. По центрі має бути стрілка між S і V.
Сюди.
Якомога далі.
До камня.
Ну і копни.
Зараз. Є.
Так, оу.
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 Бля, привіт, блін. А, ну дивись, там кожен, до речі, череп щось не мав, щось мав. Давай я скажу.
Череп щось мав?
Ну, зуби черепа.
А, реально.
О, тут карта скарбів. Тобі заберу.
А, точно. Чекай. А може треба. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Щось треба поняти. Тут четвер.
У нас небагато часу, чувак.
А знаєш що? А ну чекай.
М. Щось придумав?
Та, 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 ти глянь, ти глянь. Це що буде? Це буде.
М.
Це шість, тобто треба отако зробити, дивися. Е, шостий ось тако. Е, чекай, вони мають які бути всі. Вони мають бути всі білі. Дивись. Ми маємо поняти сингу...
А чо ти так? А чо?
Ми маємо поняти сингулярність. Дивися. Е, всі мають. Е, вся цифра, бачиш, відноситься чорний замальований і через один замальований. А ось тут замальований і тако, і тако, розумієш? Треба поняти, в чому прикол.
Не поняв.
Ну, дивись, перший рядок точно правильно ось тако має бути. Шостий і через один.
А чо?
Тому що, дивися, бачиш, тут четвертий, наприклад, зуб і через один. П'ятий номер, п'ятий зуб і через один. Але нам треба другий рядок зрозуміти. Чому?
Добре, чекай, ну добре, а чи є логіка тут в другому? Ну, другий через один, добре.
Та-та-та. Але треба зрозуміти, чому...
А тут в першому, а чекай, в першому, перший через один, добре.
Є.
А що, а що останній так, та?
Я не розумію другий ряд. Чому, чому так, другий ряд? Треба поняти щось в другому ряді. Може, сам череп щось показує. Добре, давай тако. Перший, перший він замальований посередині два. Посередині два це в першому. В другому... А! Вони розходяться! А ну... А потім зійшлись. А потім розійшлись. А потім зійшли, а потім розійдуться.
А, ніфіга ти розумний, хорош, красавчик.
Є! Yes, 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 yes.
Але чо ти, а чо, а чо, типу, оцей другий?
Так, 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 так.
Оцей другий ти нажав?
Єма, це ще, ще багато треба знайти. Е, що, що, що? Монетка. Йдемо швиденько монетку запхаємо ще. <laughs> Е, зараз, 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 зараз. Дивись, дивись, оця штука випала. Е, але вона, бачиш, барахлить ніби. Її треба... Е...
Покажи, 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 покажи.
Во-во-во, гляди. І бачиш, треба ще, ще зробити.
Та ти бігаєш зліва направо.
Ще, ще, ще треба зробити.
А я ж тобі не йшов кристалик. Там кристалик ти ж маєш.
Один, а треба три. Треба три. Три штуки аж.
Ну так запхай один.
Я знайшов другий. Я знайшов другий. Ти глянь. Я знайшов другий.
Де?
Вон, бери, вон, вон, я положив на землю.
Де?
Йо, просто. Скільки у нас лишається хвилин?
А де, де?
Три хвилини.
Де ти знайшов?
В листі, просто тут в листі. У нас три хвилини. Йо, пересете. Зараз, зараз, зараз шукаємо, шукаємо, шукаємо.
А ще, а ще один під ліжком ти мав, ні?
Е, та, я вже, я вже його поклав, поклав, бачиш?
Чи ти вже запхав?
Він запханий там.
І от їх треба знайти.
Бліна.
А, чекай, а він каже, де воно, чуєш? А компас тобі каже, де він.
Каже?
Та.
Думаєш? Ну давай, давай, давай тоді.
Та.
Або дивись, вертайся назад, вертайся прямо. Десь тут, чуєш? Шукай десь тут. Так, він десь тут, він десь тут, він десь тут.
Баліна. Йо, пересете.
Тобі компас прям сам говорить, що він десь тут.
Я поняв. А ти... Я знайшов, я знайшов, я знайшов, я знайшов. Швиденько, швиденько, швиденько. На, бери, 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 вон, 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 на землі. Що він далі барахлить?
Отут копай, отут копай, отут копай десь.
Що там? Сундук. Карту відкриваємо.
Де вставляй?
Йде, йдем, йдем.
Монетка.
А, монетку, монетку, монетку ще. Ти монетку забрав, так? Окей.
Да.
Швиденько, швиденько, швиденько.
А тепер треба правильно їх поставити. В тебе є якісь правила?
Е, на, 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 на. Во, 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 правило.
Ой. Забирай всі монетки звідти. Та ми не встигнемо чого.
Не встигнем? Блін.
Загублена. Тихо. Загублена душа тихо шепоче про провідний компас діагональ від корабля, що стоїть на якорі в каламутному морі. Витягни всі.
Угу. Добре, давай.
Чекай. Компас вказує шлях вірний і стійкий, поруч із багатством діамантів його місце готове. Нічого я не розумію. Все два ключі. Навчіться бути над кораблем, що стоїть на якорі, його місце ви побачите. Діамант, що яскраво сяє, та є рідкісним у верхньому правому. Діамант, що яскраво сяє, запам'ятай, є рідкісним у верхньому правому або нижньому правому куті зі скарбом, яким можна поділитися. Де діамант? Поставив верхній правий або нижній правий біля скарбу, що можна поділитися. А якір, чекай.
Yes!
О.
Yes!
Десь.
Сюда!
Дали щось дали?
Дали оцей, але куди його зап... Його туди! Ой, то давай!
Да.
На водоспад, на водоспад, біжи на водоспад!
Да, я тут, я тут.
Давай, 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 давай. Відійди, відійди, відійди. Yes! Yes, давай! Будь ласка, будь ласка.
Ключі, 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 ключі.
Я, я маю ключ, я маю ключ. Е, що робити, що робити? Давай, давай, швиденько, швиденько.
Тихо, він, він заб- анімація, анімація.
Швидше анімація, благаю тебе, благаю. Давай, давай, давай.
А!
Йоперес. Давай, запихай, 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 запихай. Є, yes!
Yes. Ми встигли? А мені цікаво, скільки часу, чекай.
Просто капець. Я ж...
п'ятдесят п'ять секунд, п'ятдесят п'ять секунд.
п'ятдесят... Я просто в шоці. Я просто...
Oh my God. Ні, ну це важко було шукати оце все, я не знаю, типу.
Це про... Це просто топ.
Ну це було важко шукати, типу, ті скарби різні. Ні?
Диви, що в мене є, диви, що в мене є. Такий самий, як в тебе на шиї.
Що?
Ай, пошел ти в сраку, дурень.
Так, це, це був офігенний рівень, просто.
Я тебе щас. На.
Просто. Просто надо.
М.
Надо, надо. Мені вже нічого тут не потрібно. І качку, і то.
Все, я виходжу звідси. Все, до побачення, я виходжу.
Це було, це було топ, просто топ. Це був офігенний просто. І то, що я встиг, я просто, я просто в шоці, я на ронд... я просто зарандомив. Це було офігенно, просто офігенно.
Там добре, що там вказали, типу, в кінці оті дві круглі штуки, куди ставити, і все.
Я просто на рандом, це, я просто в шоці. Це, там, я не поняв, що з того всього скарб. Я поставив одну туди, одну туди на рандом. <laughs> А потім на рандом ще й то, що зліва.
Все, давай. Так.
Ну що ж, це було офігенно просто. Ну що ж, а ми будемо прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока.